Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений терміну «теофанія». Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Теофанія. Значення цього слова зрозуміле хіба тим, хто знається на грецькій мові чи має хоча б поверхові теологічні знання. Теологія, власне, також містить корінь «тео», що в перекладі означає «Бог». І якщо згадки про теологію як науку про Бога більш-менш часто траплялись більшості слухачів, то слово «теофанія» у повсякденному житті трапляється значно рідше. Цей термін перекладається як «поява Бога» і означає безпосередню зустріч смертної людини з мешканцем чи автором, залежно від релігії, небесних сфер, зокрема, чи світу загалом. Теофанія – так це слово вимовляється за Еразмом Роттердамським, який одним з перших спробував реконструювати фонетику давньогрецької мови. Це слово може також звучати як «феофанія», за версією іншого вченого доби Ренесансу Йоганна Рейхліна, який не погоджувався з Еразмом в тім, що стосувалося сучасного звучання кількох літер давньогрецької абетки. Різниця між Еразмовою та Рейхліновою вимовою, яка нині дозволяє вживати літери «Ф» та «Т» як взаємозамінні, у цьому випадку корисна тим, що, наприклад, пояснює киянам значення топоніму Феофанія, колишнього селища, а нині місцевості на південній околиці Голосіївського району Києва, де нині розташовані відомий монастир, парк та одна з найбільш відомих лікарень міста. Теофанія – явище призвичайне в античній, як грецькій, так і в римській мітології. В контексті юдаїзму, а загалом його похідних християнства та ісламу, набуло неймовірної значущості. Зустріч смертних з Творцем зафіксована у Торі та супутніх текстах, а також у Старому та Новому Завітах, досі хвилює людську уяву, змушуючи деміургів меншого масштабу, письменників, кінематографістів, поетів тощо систематично звертатись до відповідних сторінок прадавніх першоджерел. Знання античної мітології з часів Ренесансу вважалось одним з перших виявів високої освіченості, а також пристойного виховання і, відповідно, походження вашого співрозмовника.
А що всі герої, порядна частина напівбогів, завдячували своєю появою позашлюбним зв'язкам самого Зевса, згодом перейменованого в Юпітера, а також деяких наближених до нього богів і богинь, то і ставлення до теофанії вихованців античної літератури з часів першого видання, наприклад, «Метаморфозу Овідія», жодним напруженням не відрізнялось. Можна припустити, що обов'язковою складовою ставлення освіченої людини до теофанії, принаймні в її античному трактуванні, був так званий здоровий цинізм. Явище, до речі, на мою думку, загалом не властиве українському світогляду. Тим часом найбільш авторитетний текст юдаїзму, Тору, відрізняє принципово серйозніше ставлення до теофанії. Адже, згідно першоджерелам, Бога не можна зображати, тому що його ніхто не бачив, і його зовнішність неприступна ані людській психіці, ані бідній людській уяві. Тож випадків безпосереднього спілкування між людиною і Богом в Торі зовсім мало, і всі вони припадають на вирішальні для єврейської історії моменти. Прекрасне описання першої зустрічі Мойсея, початково звиклого пастуха, з Богом, описане у третьому розділі книги Виходу, де Мойсей побачив, як терновий кущ горить, але не згоряє. Підійшовши ближче, щоб зрозуміти, про що йдеться, Мойсей вперше дізнався про свою місію – вивести людей Ізраїлю з єгипетського рабства. Тут, на відміну від поганських релігій, Бог не набирає людської подоби. Так само він не набуває антропоморфних рис під час спілкування з Мойсеєм в той момент, коли людям, вже врятованим з єгипетського полону, були гостро необхідні кам'яні скрижалі з 10 заповідями, приповістями, так званий декалог, де 5 схвальних і 5 заперечувальних імперативів дозволяли відрізнити добро від зла, хоч на найвищому в людській ієрархії, хоч на звичайнісінькому побутовому рівні. Додам, що хоча в цих тезах немає нічого напрочуд складного, людей, які дотримувалися б хоча б основних тез, одразу видно у натовпі, якого б віросповідання цей натовп не був. Саме цей момент передачі кам'яних скрижалей з декалогом безпосередньо від Бога Мойсеєві зафіксований у 19 розділі біблійної книги «Вихід». Початок цитати. «Гора Синай уся диміла від того, що Господь зійшов на неї вогні, і піднявся дим її, немов дим з печі. І вся гора сильно коливалася, і звук трубний ставав сильніше і сильніше. Мойсей говорить, а Бог відповідає йому голосно». Кінець цитати. Обличчя Мойсея після цієї зустрічі світилось, і весь його вигляд свідчив про подію, не пристосовану для сил і здатностей простих смертних.
У більшості випадків, проте, Бог у Старому Заповіті спілкувався з людьми, користуючись посередництвом янголів, чия назва так з давньогрецької перекладається – вісники, посланці. Залежно від масштабу особистості співрозмовника, янголів та важливості події, це могли бути наближені до Бога архангели чи звичайні янголи, чиїх імен людська історія так і не зберегла. Так, співрозмовника Авраама і Сари, що донині зображаються іконописцями у класичному сюжеті Трійці, кращі з яких відомий сучасникам завдяки всесвітньо відомій іконі Андрія Рубльова. Проте всі ці вісники, показуючи людям Божу волю, незалежно від того, набирали вони людської подоби чи ні, своїм посередництвом захищали своїх співрозмовників від надмірного потрясіння особистої зустрічі з автором всього земного світу. Християнство у певному сенсі є суцільним бунтом проти безособовості Бога, адже головний герой вважається його втіленням у земній людській подобі. Тому, власне, кожен крок і вчинок Ісуса з формальної точки зору мусить вважатись виявом теофанії. Містичні ж зустрічі небесного і земного зафіксовані там у численних епізодах. Від сходження Святого Духа у вигляді голуба під час хрещення Йоанном Хрестителем Ісуса до величної сцени П'ятидесятниці. Зображення цієї події, наприклад, в інтерпретації Михайла Врубеля у Кирилівській церкві у Києві, є відважною спробою знайти візуальний відповідник наступного фрагменту з другого розділу книги «Дії апостолів» Нового Заповіту. Початок цитати. Аж ось пролунав зненацька з неба шум, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Кінець цитати. П'ятидесятниця, як підтвердження зв'язку між небесним і земним, учителем та його учнями, на побутовому рівні святкується як День Святої Трійці, що припадає на 50-й день після Великодня і ззовні дуже схожий на свято Шавуот, що відзначається на 50-й день після Песаха. Ймовірно, це одна з перших вдалих спроб християнства привчити людей до нової системи цінностей, поєднуючи її найважливіші символи з більш призвичайними на той час святами. Зокрема, відкриті джерела повідомляють. Початок цитати. Іоанн Павло II відзначає схожість обох теофаній, як у проявах, так і у тім, що стосується символізму. Синайська теофанія знаменувала дарування старозаповітних законів народу Ізраїлю, теофанія П'ятидесятниці – народження апостольської церкви і народу Божого. У Новому Завіті особистою теофанією є як все ж земне життя Ісуса Христа, так і Його явлення після Воскресіння.
Кінець цитати. Тож святкування, наприклад, Різдва для охочих може вважатись не лише початком нового циклу в житті, який так вдало збігається з початком зростання світового дня, але й вдячною пам'яттю людей щодо величного вияву теофанії, зустрічі Бога, завдяки якому цей всесвіт було створено разом з усіма його людьми, тваринами, корисними копалинами, краєвидами, законами і парадоксами, красою та минущістю цієї краси. Із звичайними людьми, для яких дивотворення, чого б то не було, донині залишається однією з найбільш привабливих таємниць. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена теофанії. Над програмою працювала режисер Наталія Стрижевська, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.